Надійна Спарта з Нідерландів, добротний бренд. Алюмінієва рама, 28 колеса. Спарта. Це в Нідерландах. Дуже міцний велосипед, дуже комфортний. Їдеш як на Мерседесі. Дивіться, спереду амортизація, дуже м'яка, всі суглоби глушені. Ззаді амортизація. Люба бруківка, брусчатка, ваша спина їде як в Мерседесі на дивані вдома на сідушці. Подивіться, який добротний грубий багажник. 70 кг сідає, ну, їдете, хоч би що. Ще як ви 70 важите, 70 сідаєте, то велосипед то витримує, їдете собі без проблем. Що? Бо тут і планетарна втулка у нас стоїть. Nexus 8. Japan Nexus 8, це є дуже надійно і вона має понижені передачі, яка тягне під горку і не потрібно пхати велосипед під гору. Бо це є понижені передачі. Дивіться, оця вся защита захищає нам ланцюг від піска, від пилюки. Обвода у нас, дивіться, які грубі, усилені подвійні. Є у нас фара, повноцінні болотники, дивіться, з бризовичком. Добротна резина, ще можна пару років їздити. Фірма, яка стоїть там. Тут центр маси, бачите, така ручка берете, як кудись треба перенести. Є в нас серворуль, покажу вам. Собі їдете теж вон, в дорозі, собі хочете спину рівніше, раз підрегулювали. Піднімається, опускається без жодних проблем. По стані рами, дивіться, всьому ну, дуже прекрасно, дуже в гарному стані. Чик, підніжка як в мотоциклу. Замочок тут є, заднє колесо закривати. Ззаді ролерний гальм. Комусь буде цікаво такий апарат, то десь в районі теж метр 65, метр 78. За 8950 нині китайський ровер за такі гроші навіть нормально не візьмеш. То пишіть. Або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Відсилаємо новою поштою по Україні без жодних проблем.